Вітаю! Я Сергій Борисенко. Сьогодні ми поговоримо про відпустки без збереження заробітної плати та їх вплив на тривалість основної щорічної відпустки. На календарі літо завершився навчальний рік та розпочався відпускний період. Працівники почали планувати свій відпочинок та головне його тривалість. Але протягом року працівники брали відпустки без збереження заробітної плати. Тож тепер постало питання, чи вплинуть відпустки без збереження заробітної плати на тривалість щорічної відпустки. То що ж нам говорить трудове законодавство? Право на відпочинок в Україні гарантується Законом України про відпустки та Кодексом законів про працю. Кожен працівник, який перебуває у трудових відносинах, має право на щорічну оплачувану відпустку не менше двадцяти чотирьох календарних днів за відпрацьований рік. Для деяких категорій працівників, у тому числі для педагогічних працівників закладів та установ освіти, встановлені щорічні відпустки більшої тривалості. Максимальна тривалість щорічної відпустки педагогічних працівників становить п'ятдесят шість днів. Конкретна тривалість відпусток педагогічних працівників в залежності від посади та типу закладу встановлена постановою Кабінету міністрів України номер триста сорок шість від чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про затвердження порядку надання щорічної основної відпустки тривалістю до п'ятдесяти шести календарних днів керівним працівникам закладів та установ освіти, навчальних педагогічних частин, підрозділів інших установ і закладів, педагогічним, науково-педагогічним працівникам та науковим працівникам. Стаття дев'ята Закону України про відпустки вказує, що до стажу, який дає право на основну щорічну відпустку, зараховується час фактичної роботи, у тому числі на умовах неповного робочого часу, протягом робочого року, за який надається відпустка. Крім того, до стажу зараховується час, коли працівник фактично не працював, але за ним зберігалось місце роботи, посада, і йому не виплачувалася заробітна плата у порядку, визначеному статтями двадцять п'ятою та двадцять шостою Закону України про відпустки. Розглянемо більш уважно вказані статті. Стаття двадцять п'ята Закону України про відпустки регулює питання обов'язкового надання відпусток без збереження заробітної плати на вимогу працівників деяких пільгових категорій та в особливих випадках. Стаття двадцять шоста Закону України про відпустки визначає порядок надання та тривалість відпусток без збереження заробітної плати за угодою сторін. У чому ж принципова відмінність відпусток за двадцять п'ятою та двадцять шостою статтями Закону України про відпустки? В умовах воєнного стану їх три. Перша відмінність. Відпустки без збереження заробітної плати за статтею двадцять п'ятою Закону України про відпустки На вимогу працівника надаються обов'язково. Відпустка без збереження заробітної плати за статтею двадцять шостою Закону України про відпустки надається виключно за взаємною згодою сторін, тобто роботодавець може відмовити у наданні такої відпустки. Друга відмінність, яка діє виключно під час воєнного стану та не діє у мирний час. Стаття двадцять п'ята Закону України про відпустки встановлює максимальну тривалість відпусток без збереження заробітної плати, які в залежності від підстав може отримати працівник. Стаття двадцять шоста Закону України про відпустки також встановлює максимальну тривалість відпустки без збереження заробітної плати. До двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року це було п'ятнадцять календарних днів, а з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року це тридцять календарних днів на рік. Проте протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати відпустку без збереження заробітної плати без обмеження строку, встановленого частиною першої статті двадцять шостої Закону України про відпустки, тобто понад п'ятнадцять днів до двадцять четвертого грудня та понад тридцять днів після двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Третя та головна відмінність. Відпустки, які надаються відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про відпустки, зараховуються, а надані відповідно до статті двадцять шостої Закону України про відпустки не зараховуються до стажу роботи, який дає право на основну щорічну відпустку. Я вже кілька разів звернув вашу увагу на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. І ось чому. До двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року працівник міг брати п'ятнадцять днів відпустки без збереження заробітної плати без зменшення загальної тривалості щорічної відпустки. З двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року та по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року усі відпустки без збереження заробітної плати зараховувались до стажу роботи, який дає право на основну щорічну відпустку. Але двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року з ініціативи народних депутатів України Третьякової, Цимбалюка, Руцишина, Кузнєцова, Камельчука Верховна Рада України ухвалила Закон України номер тридцять чотири дев'яносто чотири про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також з інших питань. Цей закон набув чинності двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Цим законом збільшили загальну тривалість відпустки без збереження заробітної плати, яку протягом року може брати працівник, з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів. Але одночасно встановили, що час перебування у відпустках без збереження заробітної плати, наданих відповідно до статті двадцять шостої Закону України про відпустки, не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку.
Отже, до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року працівник мав право взяти п'ятнадцять календарних днів відпустки без збереження заробітної плати протягом року, і це ніяк не впливало на тривалість його основної щорічної відпустки. З двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року та по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року працівник міг брати будь-яку кількість днів відпустки без збереження заробітної плати, і це також ніяк не впливало на тривалість його щорічної відпустки. Фактично, навіть не відпрацювавши жодного дня, працівник міг отримати відпустку повної тривалості. Але з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року кожен день відпустки без збереження заробітної плати зменшує тривалість основної щорічної оплачуваної відпустки. Тож, перед тим, як писати заяву про надання відпустки без збереження заробітної плати з поважної причини, уважно подивіться на статтю двадцять п'яту Закону України про відпустки. Можливо, у вас є підстави для отримання відпустки за однією з двадцяти підстав, передбачених цією статтею. Ну і звісно, добре подумайте, чи йти на зустріч керівнику закладу, коли він просить вас піти у відпустку без збереження заробітної плати. Адже кожен день такої відпустки зменшує розмір ваших відпускних та тривалість щорічної відпустки. Звертаю вашу увагу, що якщо ви отримуєте основну щорічну відпустку за попередні робочі роки, то усі періоди, коли ви знаходились у відпустках без збереження заробітної плати до двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року включно, зараховуються до стажу, який дає право на основну щорічну відпустку, а сама відпустка не зменшується. Яким же чином визначається тривалість щорічної відпустки? Наразі тривалість щорічної відпустки розраховується за наступною формулою. Це ікс, тобто нормативна тривалість відпустки, ділимо на триста шістдесят п'ять, це кількість календарних днів у році, і множимо на y, де y – кількість днів, коли працівник знаходився у трудових відносинах з роботодавцем, за мінусом днів відпустки без збереження заробітної плати. Отримане число округлюємо до найближчого цілого числа. Таким чином, кількість днів відпустки без збереження заробітної плати, яка реально впливає на зменшення тривалості щорічної відпустки на один чи більше днів, у кожного своя і залежить від нормативної тривалості відпустки. Наприклад, якщо працівник був у відпустці вісім днів протягом календарного року. Рахуємо двадцять чотири ділимо на триста шістдесят п'ять, множимо на триста п'ятдесят сім, це триста шістдесят п'ять мінус вісім днів відпустки, отримуємо двадцять три цілих сорок сім сотих. Округлюємо до цілого числа, отримуємо двадцять три календарних дня відпустки.
Але це не означає, що кожні вісім, шістнадцять, двадцять чотири календарних дня відпустки без збереження заробітної плати зменшують основну щорічну відпустку пропорційно на один, два чи три дні. Наприклад, якщо відпустка п'ятдесят шість днів, то для зменшення її на один день необхідно бути у відпустці без збереження заробітної плати чотири дні. А для зменшення її на два дні у відпустці без збереження заробітної плати треба бути вже десять днів. Пропонуємо вашій увазі відповідну табличку. Підсумовуючи, починаючи з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, відпустки без збереження заробітної плати реально впливають на тривалість основної щорічної оплачуваної відпустки. Чим менша нормативна тривалість щорічної відпустки, тим більше днів відпустки без збереження заробітної плати можна отримувати без зменшення реальної тривалості щорічної відпустки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал та сторінки в соціальних мережах, які наведені у опису до відео. Дякую за увагу!